Вода, повітря і каміння неймовірно талановитого маестро Василя Дутки.
Стіни арт-простору традиційно стали свідками краси та неповторності людської фантазії. Цього разу зі своїми роботами завітав видатний художник Василь Дутка. На виставці було представлено два розділи творчих робіт – архітектурно-пейзажні мотиви Греції та Франції. Розповідаючи за свої праці, Василь Якович згадує відвіданий ним пленер у Франції.
Sur le pas du Matisse. Французькою мовою воно означає «шляхами Матіса». Я спеціально туди поїхав на пленер, щоб трошки піддивитися ті місця, перейнятися тими краєвидами, якими надихалися французькі постімпресіоністи. Це художники такі, як Анрі Дерен, Пікассо. Деколи художнику потрібні такі переміни для того, щоб щось змінити в своєму колориті, в своїй стилістиці, в своєму сприйнятті такому безпосередньому натури.
Пояснюючи за метаморфозу свого стилю, називає мазки фактурою художнього твору. Пояснює, що, уникаючи реалістичного відображення, бажає передати свої враження від побаченого, щоб це не була фотографія, як він зазначає.
Мій такий стиль, я не вибирав ніколи свій стиль, він в мене якось так сам по собі сформувався, бо я ще займаюся скульптурою. Приходиться мені ліпити багато, і так, можливо, багатьом. І я так навіть хотів би сказати, що мої такі потяги пензля або мазки, вони трошки можуть нагадувати, як то глину скульптор до рельєфу притискає, то я в своїх композиціях мазки використовую не просто як мазки, які передають форму, колір, ліпку об'єму, а ці такі мазки, які, може так, здебільшого вони здаються такими укрупненими, от, вони є в моєму малярстві окремими такими елементами композиції цілісного твору.
Повертаючись спогадами у французьку провінцію Руссільйон, заакцентував на певній своєрідності пенсіонерів, які намагаються малювати там, де творили і відомі живописці.
Мене там вразило, що дуже багато людей пенсійного віку купляють собі акварель, фарби і приходять, і їм хочеться намалювати там, наприклад, маяк саме з того положення, з якого положення малював Анрі Дерен. Це такий в них спосіб відпочинку. Тут поряд є і картини з пленеру з Греції. От в мене була така ідея створити серію картин, які могли би бути якби ілюстративним таким підґрунтям для вивчення історії зарубіжного мистецтва. Тому на виставці У мене представлені картини з різних таких регіонів Греції.
У своїх картинах, як показує митець, зміг зобразити метеори як комплекс монастирів, Афінський Акрополь, гору Олімп та інше. Особливої уваги вартує робота, в якій передано вигляд капітелі колон у місті Коринф, де, як відомо, проповідував сам апостол Павло.
Місто Коринф. В Коринфі там велетенський етнографічний музей, ми там працювали і малювали ці колони, капітелі. До речі, там в Коринфі ще стоїть така площадка забетонована, на якій в 50-х роках нашої ери проповідував апостол Павло. Так, є і поряд там величезний розвалений храм.
Директор Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Галина Юрчишин описує роль фахового коледжу як важливу ланку у розвитку сучасного мистецтва, адже їхній фокус націлений на делікатне відношення до традицій і подальшого їхнього трактування, який у підсумку стає роботами, де вміло поєднується зміст, креатив та подача.
Те саме, що ми сьогодні на виставці бачимо, ми бачимо художника, який досконало володіє базовими знаннями рисунку і живопису, які передає студентам, і водночас має своєрідне бачення, неймовірно неповторне кольористичне рішення. Так? Це один з кращих зразків, напевно, малярства в Україні, який сьогодні ми могли би показати. І зверніть увагу на жанровість робіт. Це є і чудові пейзажі, і дуже гарне, тим паче, що тут ви побачите і Грецію, і Україну, весь світ, і з його самобутністю, його неймовірними повторами, і он Франція ми бачимо. Тобто Василь Якович – людина і творча особистість, яка може сьогодні втілити все те, що проходить через його душу, через його творчий талант, з яким він так щедро ділиться з учнями.
Щодо співпраці з Надвірнянською художньою школою, то пані Галина відзначає на її важливості, адже та слугує допоміжним фактором у підготовці людини як художника, так і в цілому особистості.
Вона сьогодні гіперважлива, бо ми бачимо, як прагнуть знівелювати все українське, національне, народне, а наше завдання цього не дати і презентувати Україну як державу з тисячолітньою історією, культурою, які справді є унікальними і неповторними в світі.
Дівчата Марія та Анна є першокурсницями у фаховому коледжі. Навчаючись на відділі художнього розпису, обидві задоволені своїм вибором, тому й діляться враженнями.
Я дуже задоволена, бо тому що я була сама навчалася тут в Надвірнянській художній школі. Найкраща викладачка Надія Васильівна. Вона направила, ми поїхали в Косів на виставку. Потім вони приїжджали до нас і так все закрутилося, поступити треба. І я не знала, куди, мені дуже Косів, їхня виставка, роботи, викладачі дуже сподобалося. І я вирішила поступити в Косів. Дуже гарно. Дуже рекомендую цей коледж.
Я дуже задоволена саме факультетом розпису, дуже сильні викладачі, сильна програма, але Викладачі розуміють нас, допомагають у всьому. Це найкращий, найсильніший взагалі курс у закладі. І я дуже рада, що сюди поступила на цей саме на розпис.
Та завдяки нам цього року найбільша була група.
Так.
28 дітей поступило на відділ художній розпис. Тут викладачі як наші друзі.
Викладачі дуже хороші.
На заході Василь Дутка виступив перед присутніми із закликом старатися та допомагати дітям освоювати мистецтво. Цікавим досвідом стало звучання рідкісного інструменту панфлейти у виконанні Володимира Остапюка. Сам захід завершився спільною фотографією.
Ще одне фото під музику. Та буде фото під музику?